Друзі, вітаю! Давно вже не було цієї рубрики на каналі, що ми купили в супермаркеті, в звичайному супермаркеті в середмісті у Франції. Називається він netto. Мені подобається він саме тому, що більшість продуктів представлено власною маркою, а смакові якості не відрізняються від інших брендів, тому обираю переважно саме такі продукти, ну, вже коли буваю в цьому супермаркеті. І сьогодні це не виняток. Ну, ви побачите, що 99% продуктів саме з позначкою netto. Зараз я буду розповідати, що купила, за яку ціну, і буду йти по чеку. Тому вибачте, якщо <laughs> камера буде з одної сторони на іншу переходити, але мені так зручніше, щоб не губитися і розповісти саме про ціни і про ті продукти, які ми тут обираємо. Отже, Кока-Кола тут літр 750 мл, коштує євро 99, тобто 2 євро одна пляшка. А сироп є ось такий з полуницею. Тут його 750 грамів і є з персиком. Ми такий продукт купуємо доволі часто, тому що тільки додати води залишається і готовий солодкий напій вже є, тому в нас такий запас постійно має бути присутній. Зараз навіть є з лимону, для того, щоб готувати лимонад, але ось поповнила запаси, бо була знижка сьогодні 10%, тобто 2,14 одна пляшка коштувала мені. Далі ось такі noodles. Так, це локшина. Діти, підлітки в мене просять таке купувати, люблять їсти. Я, чесно, теж час від часу можу таке з'їсти, тому теж поповнила <clears throat> запаси, враховуючи, що акційна ціна євро 19, одна упаковка, тут 4 порції. Ось так виглядають з смаком овочів і з курячим смаком. Ось так, 12 порцій придбала. Далі в нас іде морозиво. Так, євро 64 ванільне і аж 2,70 сорбет з полуниці. Ось такий в мене був вибір. Тут його 1000 мл, це 677 грамів такого морозива. Далі у нас була акція тут в супермаркеті 5 кілограмів за 2,50. Так, по 50 центів кілограм цибулі. Це доволі дешево, тому, ну, доволі, це в 5 разів дешевше, ніж я останній раз купувала там цибулю. Вона, правда, була більшою за розміром, можливо, в чомусь симпатичніше виглядала, але ж, ну, в 5 разів дорожче. А це, ну, знову ж таки, акційна пропозиція за 2,50, як я вже сказала. Далі сік ми такий теж беремо. Натуральний сік яблучний, 98 центів 1 літр коштує. Взяла дві пляшки. Далі, не знаю, що це, пропускаю, потім подивимось, що це було. А, так, мабуть, це ось ці палички, це снеки <laughs> для перекусу швидкого з сіллю 300 грамів. Ось так це виглядає, коштує євро 18. У нас далі 2,30. Так, знайшла акційну пропозицію. Тут сьогодні закінчується дата, рекомендована до вживання, тому я цю курку або заморожу, або приготую вже сьогодні. 3,49 кілограм був, а тут в мене 50% знижка, тож всього за 2,30 мені обійшлася ця курка, яка майже кіло 300 грамів важить. І друге, це теж тут пропозиція. Тут з датою все гаразд, але пошкоджена упаковка, воно все свіже, але ось так порвалося, і тому зробили знижку на 92 центи. Тобто це 20% ще додатково до акційної ціни. Було 3,21 кілограм коштував, тут 1,5 кілограма, ну і ще 20% знижка. Теж взяла. І ось розмірковую, що з цього сьогодні на вечерю буду готувати. Яйця. Свіжі яйця 30 штук по 15 центів одне яйце. На жаль, швидко вам не покажу розмір. Думаю, що вони десь, ну, скоріше середні або трохи менше середніх. Ну, ось така можливість. Це доволі низька ціна в нас тут в магазині. І ще пов'язано це з тим, що 30 штук я взяла, а не 12, як це зазвичай в упаковках, або 6 штук купують зазвичай. Але нам 30 цілком підійде. Далі ще ось такі цукерки, банани, євро 45 коштує. Далі какавет, це арахіс смажений, євро 52, тут пів кіло. Теж, ну, ціни доволі непогані, але ж все беру великою упаковкою. І ось ці євро 22 коштують тут 250 грамів, кислі теж желейні цукерки.
А далі тартіні. Це в нас що? Це в нас що? Шукаємо. Думаю, що це цей сир. Так, фромаж євро 79 це коштує. Тут в нас 300 грамів. Я збираюсь готувати роли. І саме такий м'який сир я використовую. Беру вже не перший раз. І ось так. Така ціна. Євро 69 коштують норі. В кожній упаковці 7 штук, 7 таких листочків. Такі, ну, як я вже сказала, мені для ролів потрібні. Далі, що в нас? Рис, теж круглий рис. Він тут позначений як для десертів з цукром. Ну, можна готувати і солоні страви. А мені він саме такий потрібен для того, щоб, ну, суші для японської кухні. В даному випадку для ролів саме такий потрібен. Я не сказала, скільки, євро 79, так, кілограм рису коштує. Корнфлейкс євро 49, ось така упаковка, це сухі сніданки, солодкі, 375 грамів. Це дітям один раз поснідати. <clears throat> Далі в нас чипси натуральні. Ось так виглядає упаковка, євро 82, коштує тут їх 350 грамів. Теж марка netto, тому ціна така приваблива, не така вже й висока. Вафлі, теж полюбили ми їх тут, саме в netto вони найсмачніші, євро 71, коштує одна упаковка 260 грамів, тут 6 вафельок таких, дуже смачних. Жамбон, ось такий хамон, в нас його називають, а перекладається як шинка, але ось таке в'ялене солене м'ясо, порізане на дуже тоненькі траншеї, такі ось шматочки, так, французькою траншеї. 20 таких шматочків, 250 грамів, 3,26 сосиски взяла теж, щоб був запас їжі на швидкоруч. 3,10 коштує 20 штук, тут їх 700 грамів. Так? Далі ось таке ще. Жамбон теж пишуть шинка, але це більше на варену ковбасу зі шматочками шинки. Схоже, беремо до сендвічів таке і коштує це євро 67 всього. Тут 250 грамів. Теж дуже зручно, в дві окремі упаковки запаковано і порізано на тоненькі шматочки.
Так, дозволила собі сьогодні ось таку розкіш, купила креветки, там була промо-пропозиція, доволі, доволі низька ціна, тут пів кіло ось таких креветок свіжих, і 3,49 коштувало пів кіло. Ось так, тобто 7 євро кілограм. І це, до речі, була остання така упаковка з пропозицією, а інші вже були без промо, без промосьйон. Так, далі все складніше. Так, ось кукурудза для попкорну. 2,11 коштує, пів кіло. Ну, у нас є машинка для попкорну, тому таке. Це нам на два рази, на два вечора, скажімо так, така упаковка півкілограмова. Ну, але теж такі снеки доволі корисні і без зайвих добавок. Просто солимо та і все. Далі патахті. Ось. Це шоколадна паста зі смаком горіхів. Ну, не за смаком, а тут написано, що з горіхами. Так, аналог такий, ну, аналог або схоже на нутеллу. Це більш класичний бренд, всім відомий, а у нас ось так це netto. Десь на 25% дешевше виходить. Зараз вам точно не скажу. Ну, там в супермаркеті можна подивитись ціну за кілограми, поряд стоїть нутелла, тож я змогла оцінити вартість, ну, в грамах і в ціні. Це дуже зручно, до речі, порівнювати. 3,30 коштувала ця банка, 750 грамів тут. Оп, є. Далі семуль. Це часник сушений і ось такий, ну, подрібнений, посушений. Дуже мені зручно ним користуватися. Я вже давно не купую свіжий, ну, рідко, рідко купую свіжий часник, ну, інколи для страв потрібен саме свіжий, а ось цей використовую і цілком мене задовольняє саме сушений. Закінчився в нас, і я придбала за 69 центів ось таку пляшечку, тут 58 грамів. Є, і, здається, останнє це в нас ось такий маїс, тобто кукурудза консервована, 79 центів, ось така 300-грамова баночка. Власне, це все, що я сьогодні придбала. Сподіваюся, вам було цікаво. Можливо, не дуже. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам такий контент. І чи цікаво вам взагалі те, що я розповідаю, порівнюю там ціни, <clears throat> ну, називаю ці ціни. Можливо, треба якось змінити контент. В будь-якому разі всі поради, всі побажання буду приймати залюбки. Дякую вам за те, що переглянули це відео, за те, що приділили увагу моєму контенту і моєму каналу.
Бережіть себе, побачимось в наступних відео. Бувайте!